Зі святом вас вітаємо, бажаю вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мали у колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил, йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил. За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. Вчителі наші найкращі у світі, допоможуть хвилину тяжку. І нехай тільки посмішки, щастя і квіти ви знайдете на своєму шляху. Тож сонечком сяйте, будьте щасливі, працюйте на радість країні. Вчителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити любити. І кожен день хай буде світлим, не знайте ви біди ніколи. Хай процвітає найрідніша в світі улюблена школа.